Ліс. Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла танцювати. Якщо ти сьогодні вночі зі мною втечеш, то станеш знаменитою танцівницею, а я найвидатнішим винахідником у світі. У тебе є план? Він просто геніальний. Бувайте! Що? Доброго ранку, сонце. О, коли в останнє чистив зуби? Я балерина. Так, так. Я навчаюся при опері. Ви тут завдяки таланту і впертості. Окрім тебе. Починаємо завтра. У вас будуть проби. Щодня вибуватиме одна з вас. У тебе лише одна конкурентка Каміла. У неї бездоганна техніка. І вона не знає слова програш. Починаємо тренуватися завтра о ранку. П'ята ранку. Я зірка. А ви обертаєтесь навколо мене. Ти маєш опанувати своє обертання. Як мені отримати цю партію? Ти отримаєш.